Шалом, це Славко Лавров нарешті озвучив реалістичний сценарій ведення війни з тим, щоб закріпити в угодах повоєнних те, що буде досягнуто на землі, на полі бою. І ми зараз поговоримо за те, як це підтверджується розбудовою укріплень москвинами. Допоможе нам наш брат Клемен Молін, він зробив величезну роботу, і за одним ми можемо поговорити за успішність Курської операції. А це, от ви бачите, теж ерзац ножик. Я теж готуюсь до довгої війни. Кузня Петра поки що це є, і ми будемо робити знову з широкими масивними скандинавськими клинками. Дуже зручні і практичні ножики в фінському стилі. Підвищимо якість їх виконання, власне, оздоблення. Ось, бачите, курська ситуація. Ну, що можна сказати, з літа, ось ще раз нам доказую правильно, оце от Тьоткіно, Рильськ, Суджа. Ось які укріплення були зроблені і не були зроблені на часі операції. От, власне, те, що зроблено було в районі Рильська, це от те, що було зроблено вже після операції. Все оце мало можливість і до Львова, мали можливість рухатися Збройні сили України, якби вони, не скажу до Курчатова, те почали швидко розбудовувати, ми тоді говорили, а те, що між Львовом та Рильськом, ми свого часу не розглядали. Ви бачите, що можливості були. І зараз противник розбудовує все ще міцну систему прикордонної оборони. І це нам, ну, власне, нам уже трохи не до того, власне, ну, я розумію, що, ну, то, щоб ви розуміли, безперспективність оточення цих шістдесяти-сімдесяти морських піхотинців. Всякий бой під лупою, всякий бій на картинку є пропагандою. Олеся мені заборонила робити за військову пропаганду сюжет. Скажу коротко, єдиним висновком. Не можу не сказати, що коли наші патріоти обирають собі героя полковода, вони собі обирають героя полковода для майбутньої громадянської війни або політичної діяльності. Таке вже їхнє бачення світу, але ми це розглядати з вами ніколи не будемо. Ася просила. Так, зараз іще раз повернемося сюди. Ви бачите, протягують в районі Білгорода, не дуже вони вже тут на щось очікують. Єдине, що, ну, в районі Вовчанська, ви бачите, вони теж розбудовують, на щось вони сподіваються, є, є розбудова позицій. А тепер повернемося на любий моєму серцю південь і як це робиться на півдні.
Ну, власне, нам би вартувало добратися, оце ми, значить, поговоримо пізніше за ці от містичні знаки на полях. Ось, нарешті він доробив те, що ми очікували. Наш брат Клемен Молін взяв себе в руки і нарешті зробив те, чого від, ми від нього чекали. Азя знає, це Олешківські піски, це Антонівський мост, це Залізничний мост, це Абрикосовка, це Копані, правильно, це Раденськ, це Брилівка, це канал. А це Брилівка, якою б мене тероризували, чи був там спалений. Спалений то був локомотив, але ж без танків. Ну ладно. Як ви бачите, що великої розбудови позицій все ще нема. Все ще нема великої розбудови позицій, все ще вони полягають на непроходимості пойми Дніпра. Ну що, я, скільки я оце дивлюся, серце моє обривається, обливається кров'ю. Саме от на цих полях, ви пам'ятаєте, на цих страшних полях, в Кринках, власне, перемога України і була похована. Правильно, це наше Ватерлоо. Власне, воно просто раніше відбулося. Уявіть собі, щоб Наполеон... Це варто, бо проти виграв би Наполеон, йому все одно довелося стикнутися з кількома арміями, з російською, з пруською Блюхера, і неясно, чи воно закінчилося. Це, власне, те, що робить зараз Україна, це борониться після Ватерлоо, після битви. Ну, як, власне, Паризька остання кампанія Наполеона у Франції вважається взірцем його мистецтва перекидання військ з флангу на фланг, те, що можливо з нас проти наш, при нашій українській пасивності. А чому пасивність? Все-таки Тадіпут вискочив, як Пилип з конопель, я їх не розрізняю по іменах, і Тадіпут сказав, що двісті тисяч у нас в полі війська. А при двохстах тисячах війська в полі я не дивуюся абсолютно. Я в цій ситуації я дивуюся, наскільки добре ці двісті тисяч в полі тримаються. І все ще раз вам наголошую, що от наше військо – це продовження ситуації з Збройними силами Української Народної Республіки. Як вони це все роблять, я вам кажу, в лісопосадках, ви бачите, в лісополосах. От дарма наші фермери оберігали арендатори, дарма не дали все це бідноті вирубати і спалити. Як, якщо ви їхали, пам'ятаєте, на Крим за копанями, то там все вирубано. Ну, коли на Виноградово повертають, перед тим там все вирубано. То я скажу, що так само треба було дати, на... все треба руйнувати. Я тепер зрозумів, чому ми так, українці, боремося проти сталінської системи перетворення природи. Як... Бо дике поле потрібно, бо нащо воріженькам давати укриття? Правда, що воно і нашим давало би укриття. Ну, як воріженьки користуються з наших укриттів, зараз ми з вами поговоримо. Ось іще фотографії цих позицій, щоб ви розуміли, наскільки активно. Ніхто віддавати Нам награбоване не збирається. Південь, розумієте, ніхто нам це все не віддасть, на жаль. Ось, до Каховського моря, до висохлого, власне, ось, вони не розбудовують активно, полягають на потужності цих укріплень, вони вважають, що того, що вони набудували, їм цілком достатньо. Ось в районі Авдіївки і Покрова так само вони все-таки використовують те, що ми накопали. Те, що ми тепер накопали, буде працювати проти нас. Оці всі от поля Мажіно, я скажу, що це не лінії, поля Мажіно, вони тепер працюють проти нас і дають укріпи, як вважає Клемен Молін, наше укриття, в тому числі операторам ворожих дронів. Ну, ми маємо повити там, де противник працює. Ось що нас має бути цікаво. Ось іще раз вернемося до цього місця. Ось Велика Новосілка, Вугледар, район Вугледару Великої Новосілки. Новоукраїнка, те, як вони будують лінію оборони, ну ясно, ми це розважали з вами. Ну чому, в принципі, можна зрозуміти, зараз відійдемо. Ось. Тому що ми інакше будували, вони інакше на це дивляться і вважають, що оцю от лінію оборони вони мають зробити, щоб закрити більше і відкритіші простори для українських контратак. Хоча наступу, хоча я не думаю, що і в закритій місцевості, в складній було би важче прориватися, ніж по відкритій, при тих нових засобах, при нових засобах враження. Попередні атаки вже інакше, як брати китайці це робили в тридцяті, сорокові, п'ятдесяті, ніж просочуванням. Я так розумію, просочування і накопичення все відбувається за китайським сценарієм. Ну, власне, ну, це суто культурна назва, ясно, що це власний вже спосіб ведення війни, але він не дає великих проривів. І тому, я скажу, в принципі, ця оборона, яку вони розбудовують в районі Вугледару, Великої Новосілки, вона достатньо сильна і, в принципі, сильніша за можливості українців це відбити. Ясно, що з цієї лінії оборони вони не підуть і чомусь вважають, що її треба за собою закріпити новими інженерними спорудами. Чи вони сподіваються, що ми її кинемося відбивати? Хоча ви знаєте, що вже як там сто п'ятдесяті бригади були озброєні польськими калашниками. Треба було подякувати братам полякам, що хоч озброїли наші сто п'ятдесяті бригади польськими калашниками. Цікаво, чим сто шістдесяті будуть озброєні.
Ну що ж, можна привітати Лаврова з реалізмом його політики, що вже говориться про закріплення. Ну вони, ви бачите, знайшли консенсус з Трампом. Не те, щоб все відбувалося так, як в істерії нам нав'язує Портніков, але консенсус знайдений. Я його трохи в іншому бачив, що Трамп вважає, зосереджується на важливості позбавлення України П П О. Ви знаєте, що нам вісімнадцять місяців ракети для Кроталій французьких не дуже то постачали, що комплекси є, а з ракетами не дуже, тому південь. Ну, ви ж знаєте, куди рейди. Можна було б говорити за рейди Ту двадцять два, нанесення ударів цими бувшими морськими ікс тридцять один, як там вона Х перед тим двадцять, морськими ракетами, але це не має сенсу в відсутності засобів враження цих ракет, тому що Кроталі як морський комплекс, в принципі, міг би використовуватися на коротших відстанях для боротьби з такими крилатими ракетами, але вони потрібні самому воюючому французькому флоту, як ви розумієте, для прикриття війни французького флоту. Вже не знаю, з ким він там воює, то... Ну і братам фінам. Єдине, кому не шкода цих ракет, це братам фінам, бо їм доведеться після нас стикнутися. І було б добре, щоб не нас погнали на братів фінів в результаті цієї війни. Так ось, повернемося до Трампа. Трамп зрозумів, право, ви знаєте, ми озвучив, потім Зеленський озвучив, скільки там тисяч ракет обіцяних нам не дадуть. Трамп вважає, що якщо ми послаблюємо стратегічну авіацію противника, то справедливим рішенням буде послабити українську протиповітряну протиракетну оборону, щоб ці нещасні Ту двадцять два могли в акваторії Чорного моря як двадцять другого двадцять третього року досягати якихось цілей. Так само, як і інші крилаті ракети, треба розкрити небо для крилатих ракет. Так само є ж завданням поборення СААБО, ракет, літака Д Р Л О, українського, переданого шведам, в принципі, є над чим працювати. Я поки що бачу цю кооперацію так, що Трамп розчищає небо України для відновлення ефективності ударів, хоча не суверенний вибір цілей є, треба сказати, що все-таки ми бачимо несуверенний вибір цілей. Ймовірно, є якийсь консенсус, по чому Росія може бити, а по чому не може. І якщо вона дотримується цього консенсусу, то її дорогу будуть розчищати. І друге, що вони повертаються до реалізму, не дуже те вони вірять, що ми віддамо області, і тому сподіваються утримати те, що захопили в довшій перспективі, тому що Трамп нарешті дозволив їм продовжувати війну. Власне, не так дозволив, як вони вже не бояться санкцій Трампа проти себе, а сподіваються на санкції Трампа проти України.
А в цей час, ну, я скажу все-таки, не буду називати імен, хай мені Ася навіть камеру вимкне. Ну, якщо мене перерветься, значить, я сказав щось зайве. Ми собі обираємо, ти знаєте, хто був улюбленими полководцями Сталіна? Жуков, а другий хто? Власов. Були розкручені. Чим вони обидва закінчили? Закінчили однаково, в принципі, політичними амбіціями і були убрані со сцени. Так що, коли ви собі обираєте полковода, розкрученого в засоби ЗМІ, от товариш Сталін був основною фігурою, яку показували основним полководом, якого показували в радянській кінохроніці. І це правильно, в принципі. Так у нас є. У нас Зеленський основний полковод. А якщо у когось є можливість бути в ефірі, розумієте, це як Ромель робив собі паблісіті. Якщо у когось зараз же ж інформаційна доба, кожен себе просуває. Просто я небагатьох командирів наземних бригад знаю, які мають такі можливості для проведення власної піар-акції. Але я скажу, ну ясно, що патріоти будуть собі обирати Корнілова, спасителя Отечества, полковода для наступної громадянської війни або політичної кар'єри. Це властиво всім патріотам, не тільки українським, і це можна вітати. І тут є завданням державної влади, як свого часу зробив Трумен, щоб коли МакАртур прилетів на той остров з погонами, щоб через три години він вилетів з того острову вже без погон, з оборваними личками. Що все-таки перевагою держави, поки держава сильна, ніякі Корнілови, ніякі спасителі Отечества її не спасуть. Бай, на ці оптимістичні надії я і завершу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду доробляти цього прекрасного і дуже практичного ножика.